Вітаю вас, друзі! З першого червня дві тисячі двадцять третього року відбудеться подорожчання тарифу для інтернету від lifecell, саме тарифного плану Безліміт двісті, який відображається як lifecell Business сто дев'яносто дев'ять, а саме абонплата подорожчає на сорок дев'ять гривень, тобто якщо ви оплачували сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць, ви будете оплачувати двісті сорок дев'ять гривень на місяць, а якщо ж ви оплачували сто п'ятдесят гривень на місяць, ви будете оплачувати сто дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Умови тарифу залишаються по суті незмінними. Єдине, що під час активації, якщо ви ще не встигли активувати сім-карту, то при активації першого числа вам надавалося сімдесят гігабайтів інтернету, то зараз буде надаватись сто гігабайтів інтернету, а безліміт активовуватиметься на другий робочий день. Така смс приходить абонентам lifecell, те, що, шановний клієнта, з першого нуль шостого дві тисячі двадцять третього у тарифи Бізнес lifecell сто дев'яносто дев'ять буде збільшено кількість інтернету і пакет послуг включатиме сто гігабайт плюс гігабайти, використані в попередньому місяці. Вартість буде складати двісті сорок дев'ять гривень на календарний місяць. Тобто відбудеться подорожчання тарифу з першого числа. Е, подбайте про наявність коштів на вашому рахунку для того, щоб їх вистачило для того, щоб зняти повну абонентську плату на випадок, якщо ваш тарифний план подорожчає з першого числа. Хочу сказати, що рано чи пізно це мало відбутися. Е, поки немає офіційної інформації від, е, офіційних представників lifecell, але вже йде розсилка абонентам і вже з'явилась новина на сайті lifecell, з'явилась вона саме сьогодні, тому подорожчання слід очікувати з першого червня. Налаштовуйтесь на подорожчання, воно, е, має бути, воно вже давно мало бути. І ось настав момент, що це по-, подорожчання відбудеться. Абонплата складатиме двісті сорок дев'ять гривень. В порівнянні з Київстаром чи іншими, е, операторами, то це, е, досить таки ще прийнятна абонплата. Тим більше, що ви отримуєте один терабайт інтернету на місяць. Е, до речі, підключитися до цього тарифного плану також ще можна. Умови залишаються незмінними. Ви можете придбати сім-карту, активувати її двісті сорок дев'ять гривень на місяць і, е, буде у вас один терабайт інтернету на місяць без обмежень швидкості. Сім-карта активується так само. В день активації вам буде надходити сто гігабайтів, якщо це буде перше число місяця. Сім-карта є в наявності. Пишіть ваші думки в коментарях. Якщо залишились запитання, також їх можете ставити в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну і всім бажаю гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.